Хм, чого це я знаходжусь в плоскому мірі? Чого це я не в селищі? Спитаєте ви. Все тому, що сьогодні огляд модів. І це мод, ну не мод навіть, це пак на мод Imprisoned Vehicle. Тобто це просто як додає нові машини в Imprisoned Vehicle. О, це не все я виставив. Ми його зараз будемо, відео буде по категоріях. Спершу буде Жигулі, потім інше і так далі. О, автор цього паку ютубер та розробник Nuckem. Тому на нього ссылка буде в описі. Також в описі буде ссылка на мій телеграм-канал і на скачування пака. Ну, приємного перегляду, будемо починати. Почнемо ми з ржавого Жигулі. О, по вигляду, як ви бачите, воно таке собі. Немає колеса, погнута дверь, немає стекла, гнилі номери, і навіть колеса нема, і двигуна теж нема. Але зараз я відкриваю двері, сідаю в нього і нажимаю В, і воно їде. Без колеса, без цього всього, але воно їде. Такий баг, на жаль, є. Але для зйомки серіалів таке Жигулі буде якраз. Правою кнопкою миші, щоб зайти, до речі, правою кнопкою миші натискаємо. І потім другий раз на ні, отак, на ручку тут видно, і на крісло, щоб вийти, як зазвичай нажимаємо L-Shift. О, далі йде вже не гниле, а таке, можна сказати, як це колір, кофейне, щось таке. Жигулі. До речі, на всіх Жигулях працює стопи, задній, о, знак заднього ходу і фари. Ну, візуальних е- змін вона не сильно зазнала. Але двигун тут уже кращий. Можемо проїхатися отак. І як це виглядає збоку? Ну, можна сказати, що це виглядає як ми дрифтім.
Коли ми повертаємо, то включається автоматично поворотник. Машина доволі проста в управлінні йде. Дякую Нюкхемену за такі хороші машини, до речі. О, до речі, в правому верхньому кутку ми можемо побачити шкалу здоров'я машини. Наскільки вона о, зламана. Це додано модом Imprisoned Vehicle. Наступна у нас іде машина синього кольору з такими о, страшними, можна сказати, знаками, але знову ж таки сильно візуальних змін вона не зазнала. Їздить так само, як і кофейна, тому не сильно вона зазнала змін. Закриваємо двері. Далі Жигулі оці я буду оглядати тільки по вигляду, тому що, ну, якби внутрішність у них у всіх однакова. Це один і той же Жигуль, просто змінений колір. Тому зараз будемо дивитися. Баклажановий Жигуль. Ну, вигляд має доволі красивий. Золотий Жигуль. Найкрасивіший з Жигулів. Я так навіть скажу. О, далі. Зелений Жигуль. Ну, таке собі. Це особливий Жигуль. Тут значки Нюкхемена. Червоний Жигуль. І Жигуль е, цей. І Жигуль е, таксі. Таксі, таксі, таксі. Е, до речі, ви можете сідати внутрь навіть на бокове. Відкриваєте отак двері, сідаєте, або можете отак, отак натискати правою клавішою миші і сідати, але керувати ви при цьому не зможете. Тому, якщо ви знімаєте серіал і у вас є хтось для ролі водія, то це буде просто ідеально. Зараз я всі ці машини видалю і поставлю нові машини з цього мода, адже це ще не все.
Ну, я поставив нові Жигулі. О, тут далі йде отакий ржавий Жигуль, але це вже не той, це вже новий. Це турбо Жигуль. О, зараз ми навіть його сравнимо. Тут навіть є колесо, якого не було в минулому ржавому Жигулі. Так, сідаємо і... Ну, як на ржавого Жигуля, то нормально, зате дивіться, він входить в дрифт. О, я й не знав про функцію, що можна тварин давити на цьому. А я тільки що свинюху розвалив. Далі просто турбо-Жигуль. Такий же самий, тільки білий відремонтований. Як їде? Ну, доволі, ну, непогано. Зате збоку, як, як в дрифт він входить. Я, як це? Що це таке? І що це? Ну, білий Жигуль. Таке собі. Далі будуть круче Жигулі такі ж. Він навіть швидко не їде. Якийсь вонючий. Далі такий же самий, тільки розкрашений. Ну, майже так само. Тому залишимо його тут. Далі уже хороші такі йдуть. Вони, до речі, всі, по-моєму, теж однакові. О, оце вже нормально. І дрифтить хорошо. І розгон нормальний. Я, до речі, всі свої нові відео я зробив нову збірку. Е, е, алло, алло, а це, це взагалі що таке? А як його скинути з цієї машини? О, все.
Це, по-моєму, найшвидша машина в цьому пакі. Ні, насправді вона однакова, але все одно. Тормоз на Space. Тобто пробіл, хто не знає, що таке Space. Далі такий же самий турбо-Жигуль, але з окрасом Нюкхема. О, цей вже нормально так гонить. І навіть колеса крутяться, поворотник роботає, коли ми натискаємо дуже сильно на клавішу, яка на поворот у нас іде в стандартному Майнкрафті, просто без модів. Space. І вона доволі таки навіть швидко зупиняється. Ну і далі оці дві вони однакові, теж таке ж саме, але більш мені хочеться на цій красивій машинці проїхати зі знаком радіації, звісно, але чого? Бо це хто? Ну, може бути. Чого в мене так голова стоїть, звісно. Вони літають. Літучий Жигуль. Ви більше ніде такого не побачите. Тільки у мене літучі Жигулі є. А далі у нас іде останні два представники Жигулів. Поліцейські Жигулі. Я, правда, не знаю, як... О, як воно... О, газ, брейк, панел. Хм. Не знаю, не знаю. Нема. Ну, їздить він як звичайні Жигулі. Як включить на ньому мигалки, я не знаю. А, до речі, треба перевірити. Так, тут багажник відкривається. І може туди можна покласти оце? Ні. Туди нічого покласти не можна, це чисто для краси. До речі, капот так само на всіх Жигулях. Ну, а останній у нас особливий із Жигулів — це Жигуль Універсал. В нього теж відкриваються всі двері.
Багажник отак відкривається. От, він такий єдиний, і ось що тут написано. Ну і відкривається все як в стандартних Жигулів, просто права кнопка миші. До речі, зараз я вам покажу, як знімати, як чинити, наприклад, переходимо в Imprison Vehicle, Formerly M T S. О, звідти достаємо ключ wrench. О, тепер, о, якщо нам треба колесо зняти, то ми о, просто на нього націлюємося і натискаємо правою кнопкою миші. Таким чином ми знімаємо колеса. До речі, що буде? Ясно. Хай він тут буде. А щоб ще ми можемо знімати двигун, о, ми можемо ставити різні, наприклад, спідометр. О, можемо, але як це робити, я не зрозумів. Але тепер, якщо... Ага, ми не сядемо. Тепер, якщо ми не сядемо, то у нас є спідометр, який чомусь не працює. О, добре. А щоб повністю зняти Жигуль, то ми сідаємо на Shift і на задню частину Жигуля правою кнопкою миші. Зараз я це все приберу і поставлю наступні машини. Далі у нас ідуть вантажні автомобілі. От, раз КамАЗ такий тентовий. Раз, два, три, чотири, п'ять КамАЗів без тента. Таких, <laughs> я не знаю, як цей код називається. І один ЗІЛ, найкрасивіший з вантажних автомобілів. Зараз ми перейдемо до управління ними, але о, в цей КамАЗ, наприклад, ми отак заходимо. Ну, ми зайти в нього, звісно, не можемо. Але якщо взяти отакий бокс, наприклад, давайте цей КамАЗ заб'ємо повністю коробками.
Заход... Я сказав, заходимо. І отак забиваємо коробками. Адже це не Planes Mod, тому тут в або не ем сі Heli, тому в цих машинах, ну, немає о, меню багажника. Тому ми маємо доставити отак ящики, але це працює тільки на, на вантажівках. І потім ми заходимо правою кнопкою миші, натискаємо в кожному ящику свій інтерфейс. Легше вже ставить на отаких камазах або на зілі. Наприклад, ми можемо отак поставити ящики. На цьому камазі у нас будуть ящики. Отак стоять. І таку ж саму функцію виконує дрова. Ми на дрова теж натискаємо, дуже дивно, просто змінена текстура цього. ЗІЛ працює так же само, але там вже йде менше місця. О, почнемо ми з цього КАМАЗа тентового. Управління таке ж саме, але він більш менший, ой, більш повільніший, на ньому більш незручне камера. О, але отак можна їхати, допустимо, якщо у вас є мод під назвою, а ну зараз, о, зараз я згадав, що у мене є мод кам мод. Саме завдяки ньому я можу на клавішу М віддаляти. Якось дивно. Я нарешті, помучившись, відновив, але їхати нам доведеться так. Ну, їздить доволі нормально. Вмістимість є. Шатає як справжньому. Ну, цей мод доволі, можна сказати, реалістичний. Зупиняємось.
О, далі КамАЗ. Вони всі такі однакові. Цей КамАЗ вже йде без тента чогось швидше. Ну, ми роздавили овечку. До речі, мені цікаво, що буде, якщо ми втаранимось в якусь машину, наприклад, Жигулі. Ми її переїдемо і почнемо літати. Ну, звісно. Задавили якихось тварин. І зараз прямо перед кузнею зупинка. До речі, селище доволі велике. От десь в тій стороні, отам селище, і отут селище, де, де кожного будинку по два. Ось два, два, о, дві кузні, дві церкви. І житель тут стоїть. Ну, ми подивились, оце все такі ж самі, але мені цікаво, як їздить такий самий, тільки ржавий. Зрозуміло, майже ніяких, ніякої різниці, скажімо так. І заїжджаємо. Цікаво, чи зможемо ми на таке. Йо-моє. Ладно. Ладно. Ну, КамАЗи ми подивилися. О, інші вони там ідуть всі однакові. Тому я буду зараз дивитися ЗІЛ. О, сідаємо. Тут уже більш зручний вид. Їде, як ви бачите, він так. При наїзді на тварину вона або на моба любого вона отримує урон. І зараз перевіряємо. Невже і тут так? Ну, добре. І декілька останніх машин в цьому моді зараз буде. Ну, а найкрутіше я залишив на останок. Готові? Один, два, три. Гелік. Mercedes G-Class. Найкрутіша з машин цього моду. Дуже сильно управляєма. О, дуже швидка. Швидше з... А, ні. Ну, я прибільшив, звісно. Але для зйомок вона ідеальна.
А, це я розвалив. Ну, добре. І паркується нормально. Ну, а на цьому я дякую вам за перегляд. Не забувайте о, писати коментарі, ставити лайки і підписуватися на канал. З вами був Багатий Лимон Blplaing. До побачення!